На Херсонщині, от там, до речі, от що мені подобається в нашому воєнному управлінні, в тому, що наш Генеральний штаб може виконувати, по-перше, паралельно декілька завдань. Це дуже, ну, велике навантаження і це дуже велике, ну, я би сказав, воєнне іскусство. І завдання різнопланові. З одного боку, ми можемо зробити швидкий, швидкий наступ в Харківській області, з іншого боку, ми можемо зробити комбіновані контрнаступальні дії на правому березі річки Дніпро. Тим самим не атакуючи в лоб, не витрачаючи ресурсів, а планомірно знищуючи те угруповання російських військ, яке знаходиться на правому березі. Сьогодні от ми виконуємо декілька таких завдань. І незважаючи на те, що суспільство, ну, звикло, люди бажають, ну, чогось динамічного, ефектного. І вони питають, чому ми не наступаємо на правому березі? А нам не треба там наступати. Наше головне завдання – довести ситуацію з цим угрупованням до стану, коли вони втратять боєздатність, коли вони почнуть або тікати, або здаватися у полон. Да, це неможливо досягнути там за тиждень-два, але за певний період часу ми повністю можемо це досягнути.